У давні прадавні часи жили прадавні первісні люди. Первісні, тому що першими оселилися тут, на теренах нашої батьківщини, першими почали будувати житла і створювати поселення. Були вони такі, як і ми з вами, розумні і сміливі. І доводилось їм день за днем боротися за своє життя, бо природа була сувора, зима довга, а літо коротке. Насувалися з півночі льодовики, земля вкривалася снігом, крижані вітри приносили лютий холод. Щоб подолати труднощі, люди гуртувалися, жили великими родинами і допомагали один одному. Вони разом полювали на звірів. Тоді було багато різних тварин – і бізони, і олені, і коні, і бабаки, і навіть добре нам знайомі зайці та лисиці. Траплялися так і хижаки – вовки, ведмеді, росомахи, дикі кішки і навіть леви. Проте найважливішими тваринами для людей у той час були велетенські мамонти. Там, де проходили їх стада, залишалися великі кістки, з яких будували житла, вкривали їх хутром звірів, щоб пережити довгу холодну зиму і дочекатися соняшного літа. Саме мамонтів і шукав голова роду Валій. Його велика родина з клану ведмедя мандрувала у пошуках здобичі. Довго йшли вони з долини на пагорб і з пагорба у долину. Всі втомилися, а особливо маленька Уда. Проте вона була терпляча і не плакала, адже вона вже доросла, їй вісім років, а є й слабші за неї, маленька сестричка Ата, яку несла мама Натка. Їх батько Толій йшов поряд з Валієм. Вони несли майно родини, кам'яні знаряддя, зброю, шкіри тварин. Сонце сідало, треба було влаштуватися на ніч, день був важким. Люди піднялись на пагорб і побачили велику синю річку, яка виблискувала на сонці. У долині паслося стадо самиць мамонтів з мамонтенятами. Валій засміявся і голосно вигукнув: «Мамонти, мамонти, нарешті ми їх знайшли!» Всі замилувалися чудовим краєвидом. Маленька Уда підбігла до тата і радісно вигукнула: «Яка гарна річка!» Толій узяв Уду на руки і високо підняв. «Будемо називати цю річку Удай, на честь моєї донечки». Всі засміялися, а Валій сказав: «Добре, тепер це річка Удай».
На пагорбі люди швидко облаштували вогнище і посідали навколо нього. Валій, звертаючись до всіх, сказав: «Тут ми й залишимось, влаштуємо нове поселення». Толій, його молодший брат, похитав головою на знак згоди й додав: «Дивіться, у ближньому яру повно кісток мамонтів. Мабуть, стадо потрапило у повінь та загинуло тут». Натка, його жінка, сказала: «Це місце дуже схоже на наше попереднє поселення». Валій посміхнувся. «Це те, що нам треба. Із цих кісток ми збудуємо житла та залишимось тут на зиму». Виснажені довгою мандрівкою люди радісно погодились.